Громадяни під час проходження митного контролю в пунктах пропуску через державний кордон мають право отримати роз'яснення стосовно правил переміщення товарів через митний кордон України, обрати відповідну форму декларування, також необхідну смугу руху для проходження митного контролю, бути присутнім під час здійснення огляду товарів, що їм належать. Разом з правами громадяни під час проходження митного контролю мають і наступні обов'язки: пред'явити на вимогу інспектора митниці товари для контролю та переміщення, а також надати всю необхідну інформацію і документи, задекларувати товари, в тому числі на вимогу інспектора митниці заповнити митну декларацію, сплатити митні платежі у випадках, передбачених законом. В свою чергу, посадова особа митного органу під час проходження митного контролю має право отримувати від громадян документи на право переміщення через митний кордон України товарів та валютних цінностей, проводити огляд товарів, які переміщуються громадянами. У виключних випадках проводити особистий огляд громадян, вимагати від громадян заповнити митну декларацію, а також відмовити у пропуску чи митному оформленні товарів, що переміщуються громадянами, визначити вартість товарів за відсутності у громадянина документів, які підтверджують їхню вартість. Посадова особа митного органу також зобов'язана, виявляючи високий рівень культури та професіоналізму, надавати громадянам в межах компетенції роз'яснення щодо порядку переміщення товарів через митний кордон України, контролювати належне заповнення декларацій та нарахування податків, видавати громадянам письмові повідомлення про причини відмови в пропуску чи митному оформленні товарів. Тож знання прав та обов'язків, а також їх дотримання як громадянами, так і митниками є запорукою швидкого та комфортного перетину кордону.